Очисник-кондиціонер для шкіри Helpix – м'яке очищення та зволоження натуральної шкіри. Сидіння з натуральної шкіри щодня накопичують потожирові забруднення та пил. Без належного догляду швидко зношуються, тріскаються і втрачають вигляд. Очисник-кондиціонер для шкіри Helpix очищує і зволожує в один етап. Зручно, безпечно, ефективно. Для швидкого використання очисник-кондиціонер для шкіри Helpix і серветка. Але такий підхід з ризиками. Можливі наслідки спрощеного методу: для шкіри покривного фарбування відшарування фарби, поява плям, для перфорованої жироподібні плями, втрата м'якості, для аніліну, замші, нубуку там пошкодження поверхні. Для оптимального результату потрібні очисник-кондиціонер Helpix, щітка відповідної жорсткості та мікрофібра. Спосіб використання: 1. Струсіть балон. 2. Нанесіть засіб на лакофарбовий лицевий шар шкіри. Третій. Рівномірно розподіліть і втирайте щіткою, очищаючи рельєф. Четверте. Зберіть залишки серветкою. Повторіть за потреби. П'яте. Ретельно розітріть і заполіруйте чистою сухою серветкою. Сильні сторони продукту: змішана основа, вода, пар, силоксани, висока мийна здатність. Ефективно видаляє потожирові забруднення та нестійкі плями. Пінна форма, контрольована подача та економія. Підходить для регулярного догляду за стійкою шкірою. Helpix завжди поруч. Шукай у всеукраїнських мережах, спеціалізованих магазинах та на ринках, або замовляй зручно через сайт shophelpix.ua або в Instagram.